Ще гуляємо в серпні, оглядаємо сад. Частина перед будинком. Ехінацея, просо. Ось воно у мене таке величезне, вже виросло. Ну і, звичайно, бур'яни доганяють. Не обрізана шавлія. Треба буде, дуже мене дратують ці торчунці. Треба буде зрізати, напевно, вдруге вже не заквітує, але хоча б буде охайно. Ось такий кущ ехінацеї, це посіяна і три кущі. Очітку вони в мене тут ростуть групами. Знову шавлія, і минулого року трошки насіялась космеї. Така вона тут маленька, решта рослин її трошки пригнічує. Ну, побачимо, не квітує вдруге котяча м'ята, як всюди по ділянці. Багато-багато шавлії треба попорати. Гарно виглядає пенісетум. Ну і розрослись мої форзиції вздовж паркану. Ось так виглядає ця зона з красою буквально 1,5 місяці тому. Шавлія і біла, і дібровна карадонна теж відквітла. Все це треба зрізати, щоб мало охайний вигляд. Ну, біла шавлія і так непогано виглядає. А це шавлія пурпуресценс, яку я обрізала весною сильно, вона непогано відросла. Щось я швидко йду. Куничник і моя красуня черемха росте просто шаленими темпами. Знову пенісетум, хамель. Ось тут він почувається непогано після обрізки черемхи. Стало йому краще. Тепер вона на нього хоч не нависає. І пішов такий блок з необрізаною лавандою. Треба буде теж підстригти. Ось це мій дикорос. Дикорос, напевно, видовий куничник. Розростається, стріляє. Намагалась його весною втримати. Ну, буду наступною весною продовжувати це робити. Айстра нова бельгійська скоро буде квітувати. Лаванда і знову пенісетум хамель. Цікаво, що тут кінчики так підсихають. Сонце пряме, думаю, не так комфортно. Ну і мій красунчик, пухироплідник, Little Devil. Люблю цей колір. Ось така краса перед будинком зараз. Злаки і ехінацея. Осінь іде скоро.